Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго раночку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Малята, вона просить вашої допомоги. Річ у тім, що вона постійно забуває, де ліво і де право. Малята, давайте їй допоможемо згадати, де ліво, а де право. Діти, давайте пригадаємо, де в нас знаходиться права рука і де ліва. Підніміть праву руку вгору. Тут у нас і буде праворуч. А зараз підніміть ліву руку вгору. Тут у нас буде ліворуч. Молодці, малята! А зараз я пропоную пограти у цікаву гру, яка має назву «Де знаходиться квітка?». За допомогою цієї гри ми нагадаємо нашій Оленці, де ліво, а де право. Готові грати? Тоді один, два, три. Гру почни. Малята, де знаходиться орхідея? Праворуч чи ліворуч? Вірно, орхідея знаходиться праворуч. Що розташовано ліворуч? Фіалка чи м'яч? Вірно, ліворуч знаходиться фіалка. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, що розташовано праворуч? Фікус чи піца? Так, праворуч знаходиться фікус. А тут що розташовано праворуч? Драцена чи машина? Вірно, праворуч знаходиться драцена. Молодці, малята! А зараз я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Розумнички малята, а зараз ми продовжимо нашу гру. Подивіться на цей малюнок і скажіть, де стоїть кактус? Вірно, кактус стоїть ліворуч. Де тут стоїть алоє? Вірно, алоє стоїть праворуч. А на цьому малюнку де знаходиться різдвяник? Вірно, різдвяник знаходиться ліворуч. Подивіться на цей малюнок і скажіть, де тут знаходиться монстера? Вірно, монстера знаходиться праворуч. А подивіться на цей малюнок і скажіть, де тут лілія? Вірно, лілія ліворуч. А подивіться на цей малюнок і скажіть, де стоїть фікус? Вірно, фікус стоїть праворуч. Молодці малята, гарно попрацювали та допомогли нашій Оленці запам'ятати, де ліво і де право. До нових зустрічей та дякую вам за увагу!